Я ще про, я не знаю, зраду, не зраду, тут не зрозумієш. Львівщина, є там місто Червоноград. Так от, Червоноград перейменують на Червоноград.
Як це перейменують? Тобто просто залишиться назва Червоноград.
А ось так. Ну, по суті, так.
Що значить перейменують? Що за...
Ну, кажуть, що його мали би перейменувати в рамках декомунізації, дерусифікації і так далі.
Ну.
Але на електронній платформі оцих опитувань 2823 людини сказали, що вони хочуть, щоб все-таки місто було Червоноградом. А от на другому місці якраз уже опинилася ініціатива перейменувати місто на Кристинопіль. Чому хотіли на Кристинопіль? Тому що раніше Червоноград називався Кристинополем. Хоча там є дуже багато аргументів. Одні кажуть, що Кристинопіль це було сусіднє село, і це зовсім не Червоноград. Червоноград – це новий населений пункт і так далі. Але суть в тому, що Червоноград поки що залишається Червоноградом. Ну, ось так ось.